Я тут позаливала вчора добре, маки посходили. Я прибирала, щоб менше лишилось там трішки. От, вийшла, а покази води я вчора зняла, а треба ж іще газ. Електроенергія в нас автоматично відсилається, так що тепер мені не треба покази знімати. Такі гарні стоять айстри. Ой, шкода, що я сьогодні не змогла поїхати з дівчатами. Ну, сьогодні 5 місяців, як Саші вже немає. Вони після кладовища поїдуть до кумів. Ну, а я ще поки що так. Ну, чим займусь? Сьогодні дивилася з вікна, як же тут. А горобці воду, он і зараз п'ють воду. Думаю, ну й добре, пийте. Так, ну йду, я покази знімаю. І не знаю, що далі. Ой, в мене ж там груші, ціле відро. Буду приводити. І хотіла сьогодні зробити пару баночок лечо. Ну, мабуть, я сьогодні не зроблю, бо треба груші до ладу довести. Так, тут не треба поливати, бачу. Це моя лаванда, що я посадила в горшок. Можна ще деяких отак посадити в горшок. Подивитися, може, можна буде ще парочку взяти. Ну, це таким буду займатись. Піду зроблю груші, а потім буде видно. Бо це я теж десь баночки 3 хочу зробити, 3-літрові, і малюку зробити пюре. Щоб було чи взимку, чи зараз буде їсти. З груш пюре дуже смачне. Знімаю покази 28 598. А скільки там, не знаю. Та, мабуть, кубів 30-40, не більше. А хоста як зацвіла. Рясно-рясно. А тут 3 трояндочки. Ось дивіться. Гарні дуже. Дуже гарні. Це Люся давала. Хочеш, посадиш. Я посадила, і вона зразу зацвіла.
Такий вітер піднявся. Ну, щоб сказати, може дощ немає по прогнозам. Так, ну що, я піду займатися справами. Пішла знімати покази, Люся телефонує. Кажу, предательниця, вчора, кажу, заїжджала до Наталі і не зайшла. Кажу, не треба мене вже боятись. Дивіться, яка краса в мене тут. Боже, така краса. Дуже гарні. Ниточки єсть, збереглися. Ну, тепер хай підсохне і заберу насіння. Так, що це в мене тут квітує? Це коктейльні, мабуть. Ага, треба і томатів позбирати. Ну, ладно. Все зроблю потихеньку. Що, все? Вже додому хочемо? Ну, зараз підемо. Хотіла на дворі груші чистить. Я ще й не вийшла з грушами, дивлюся, а тут оси на яблуках. Та ні, лучше я це в хаті зроблю. Да, Фендюшка? Зараз підемо додому. Так, принесла груші. Ого. Наталя, скільки тут мені. Я виберу, приблизно, я вже знаю, на 3 банки, ну десь 36, ну 40 штук можна зробити. Це почистить, зняти хвостики і серцевинку цю виковирять. І вчора я допізна тут. Так, зараз трішки посуну. Допізна тут працювала. Де мої окуляри? Ну, воно ж швидко не виходило. І що я тут напрацювала, покажу. Це воно ще буде стоять гаряче. Фендюша, зараз тебе погодую. Дивіться, 3 банки зробила і ще сьогодні 3 зроблю. 4 банки зробила баклажанної ікри. І у мене запитали рецепт, тому я зараз поділюся своїм рецептом. Може, хтось по-іншому робить. Ну, а як у мене попросили, то я розповім свій рецепт. Вийшло в мене з 1,5 кілограма 4 Півлітрові баночки, не 480, а півлітрові. І десь 150 грам приблизно і ще лишилося. Потім же ж це зробила, а в мене ж ще малюкові пюре з груш. Ось. І скільки тут я їх не знаю, це 250 мл, може, такі баночки. Ну, вийшло тут у мене 4 баночки. Ну, я сьогодні ще зроблю. Та чи буде їсти оце на протязі осені, чи взиму, хай як хочуть. Ну, поки що оце стоїть. Так що це така моя праця була допізна. Зараз включаю чайник, поп'ю не каву, чай. Я каву вже пила, а він тут хоч, ага, є, бо я буває, що виливаю. І буду працювати. Да, Фендюш? Зараз я тебе погодую. Розповідаю свій рецепт ікри для синіх. Ну, баклажани ми називаємо їх. Може, в когось інший рецепт, діліться своїм рецептом. Теж будемо пробувати. Значить, складові такі. 1,5 кілограма баклажанів, кілограм помідор, 500 грам моркви, 250 грам ріпчатої цибулі і 150 грам олії, 1,5 столові ложки солі, 1 столову ложку цукру, 125 мл води, 2 столові ложки 9% оцту і 500 грам болгарського перцю. Баклажани я порізала кубиками, почистила, кубики маленькі і засипала сіллю. Залишить треба на 2 години. Ну, я на більше лишила, бо в мене не було часу. Це не зашкодило нічого. Потім зцідила від там така жидкость така була темного кольору. Я віджала і налила олії на сковорідку і обсмажила. Склала в каструлю, там у мене Трьохшарове дно, здається, щоб воно не пригорає. Потім обсмажила цибулю, моркву по черзі, перець і все виклала в каструлю. Добавила томати, порізані кубиками або кусочками, ну, як коли вийде. І оце все тушила 40 хвилин. Потім добавила спеції, я добавила італійські трави і перець мелений горошок. Перебила, добавила цукор і оцет. І проварила ще 15 хвилин. Тільки ж не відходячи, щоб не пригоріло, бо вже ж перебите блендером було. Потім розклала по баночках, закутала і ось, будь ласка, вийшло 4 баночки. Якщо 3 кілограми, то це буде 8 баночок. Ну, я не чекаю, поки там в мене ще дозрівають. Я хочу поділитися з сусідами, бо в них щось там зовсім мало. Ну, якщо в мене хоч вони будуть. Бо я вже так нічого поназакривала. Ну, це такий рецепт. Рецепт простий. В порівнянні з тим, як ми раніше цю ікру робили, ну, хто пам'ятає, такі люди, як в мене вік, ми їх в духовку запікали, чистили. Ой, потім оце на м'ясорубку перекручували. Ой, це така проблема була. Я навіть не хотіла робити цю ікру. Ну, а зараз це просто. Ось так. Так смачного мені і вам.